Я навчу вас одній дуже простій вправі, виконуйте її тричі на день, і ваше життя кардинально зміниться. Вам стануть доступні знання, про які ви навіть і не мріяли. Мене звати Таня, і ви знов на моєму каналі Ом Намо. Сучасна наука визнає, що існує особливий вид сили. Пустий простір наділений особливою силою. Характер вашого життя визначить, буде ця сила працювати на вас або проти вас. Ви будете благословенні або нещасливі й недовольні до кінця своїх днів. Все залежить від того, як ви користуватиметесь цією силою. Деякі люди без якоїсь конкретної причини страждають усе своє життя, а інші так само без причини живуть щасливе життя. Але насправді причина є це свідомо або несвідомо співпрацювати із Всесвітом. Ця сила найголовніший елемент, і завдяки ній існують і інші сили. Ми всі з вами знаємо, що все у нашому просторі існує тільки завдяки Всесвіту. Сила Всесвіту утримує нашу Землю, так само і всю галактику. Завдяки цій силі космос такий, який він є. Якщо знати, як зробити так, щоб Всесвіт співпрацював із вами, ваше життя стане благословенним. Я навчу вас одній простій вправі, яку потрібно робити тричі на день. Вранці, коли ви прокидаєтесь, подивіться у небо і скажіть Всесвіту: дякую тобі, Всесвіт, за все, що в мене є. Вдень, коли сонце над вами, знов подивіться вверх і скажіть: дякую, Всесвіт, за все, що в мене є. І ввечері, коли сонце вже сіло, знов подивіться вверх і подякуйте Всесвіту. Не якомусь Богу, а саме Всесвіту за те, що допомагав вам сьогодні. Робіть це протягом усього вашого життя, і воно кардинально зміниться. Робіть це свідомо три рази на день, і Всесвіт почне із вами співпрацювати. Завдяки цій силі було створено все у нашому світі, і вона доступна кожному з вас. Друзі, на цьому все. І якщо вам сподобалось це відео, ставте мені, будь ласка, лайк, підписуйтесь на мій канал і натискайте дзвіночок, щоб не пропустити нові відео. Також пишіть мені в коментарі усі питання, які вас цікавлять, я все читаю і всім відповідаю. І я також нагадую про те, що в мене є телеграм-канал, де я ділюсь своїми думками в моменті і ділюсь різними маленькими практиками, і інстаграм, де я більше показую свого життя. Також пиши в коментарі, якщо в тебе виникли якісь питання, або ти хочеш запропонувати мені наступну тему, я залюбки зніму відео. Всіх була рада сьогодні бачити і пам'ятайте, що ви кращі люди на цьому світі. Всім пока!